Привіт, Аня! З днем народження! Ми тебе вітаємо, щастя, радості бажаємо.
Я не поняв.
Що?
А що це ти робиш? Що це ви робите тут?
Аню вітаємо з днем народження.
Яку Аню? Це, між прочим, вам федеральний департамент, ну ти поняла.
Дорі. Чого?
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 Тих самих.
Яких?
Тих самих. Так що, а Аньку поздравляєте з днем рождения?
Чого не разу? Ну да.
А коли вони?
10 березня.
10 березня?
Березня, четвер.
Ну хорошо, но поздравляйте.
Привіт, Дорі! Дорі.
Дорі.
Дорі. Дорі. Дорі. Дорі.
Дорі.
Дорі. Дорі.
Давай.
Сьогодні цей прекрасний день, твоє день народження. Бажаю тобі всього найкращого. Щоб ти залишалась такою, як ти є, позитивною, красивою.
Щоб все збувалося, що ти забажаєш.
Для успіхів в танцях.
Дізнавайся все багато і навчи нас більше.
Щоб ти ніколи не хворіла і не покидала нас.
Також хочу побажати тобі успіхів у подальшому житті.
Щоб твоя усмішка розтягнулася аж до твоїх <laughs> очей. І щоб ти залишалася такою крутим тренером, щоб ти нас ніколи, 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 ніколи не покидала, щоб ти була енергійною, бадьорою.
Щоб все це було класно і все опасно.
Вигравала у батл.
Хай тобі завжди везе. І завжди світить тобі сонце.
Щоб ти нас терпіла надалі, досягнень великих і всього-всього тобі найкращого. Ти у нас найкращий тренер і всього-всього тобі найкращого.
І щоб збувалися всі твої мрії, залишайся такою, як ти є. Щоб ти була на позитиві.
Став перед собою цілі, добивайся їх, ніколи не зупиняйся. Живи, радуйся, радій. Коротше, всього тобі самого лучшого. З днем народження ще раз.
Дорі, привіт! Ой.
Успіхів в танцях. І все тобі саме найкращого.
Щоб ти була енергійною, бадьорою. Я забула.
Бажати тобі самого найкращого. Блін. Я не подумала, мені треба подумати. Подожди.
Департамент этих, как их там, ну ти поняла. Що знімає?
Все от Сєви, як завжди, все хороше, немає нічого поганого. Поздравляю ще раз. Пока.